Велопатруль. Ініціатива не нова, але в сучасних реаліях вона надважлива. Адже в умовах воєнного стану люди хочуть почуватися в безпеці. В парках, в центрі міста поліцейські на велосипедах можуть надати першу медичну допомогу, захистити, наприклад, від грабіжників або допомогти евакуюватися. Також в сучасних реаліях, так як бензину в країні небагато, це ще і економно. Сьогодні ми знаходимося в одному із парків нашої держави і дізнаємось у поліцейських велопатруля, чи комфортно їм працювати. А також поговоримо з людьми, чи потрібна взагалі така ініціатива.
Зазвичай ми перші під'їжджаємо, реагуємо на адміністративні правопорушення, толерантно та ввічливо показуємо людям, що вони зробили та що треба покращити в їхніх діях.
Присутність на вулиці велопатруля мешканців не лякає. Навпаки, вони вважають, що почуваються спокійніше, коли бачать поряд поліцейських.
Це взагалі класна ініціатива, тому що це прямий крок в Європу. Ну, тобто є правопорядок.
Думку чоловіка поділяє й мешканка міста Тетяна. Вона регулярно буває з донечками на прогулянці у паркових зонах та постійно бачить велопатруль.
Для більшого захисту, для того, щоб е, більш оперативніша відповідь була, напевно, поліції, там, де дійсно не можуть доїхати автомобілі.
Так, практика патрулювань відпрацьовується в місті вже четвертий рік поспіль. Велопатруль реагує на адмінпорушення, а саме на дрібне хуліганство, розпивання алкогольних напоїв, порушення правил дорожнього руху тощо.